Всім вітання! Сьогодні продовжив свою експериментальну діяльність. Вона була з перервами через відсутність світла. Є такий результат. Зараз я його продемонструю. Тобто, якщо ми щось робимо, у нас головне — це результат. Зараз ці дві лампочки будуть запалюватися, коли я буду приєднувати заземлення. І дивимося на поле. І потім я продемонструю, як здійснюється заземлення через біфіляр. Так, зараз включаємо живлення. Іде розряд, появилося поле. Так, тепер, в залежності від того, куди я буду подавати заземлення, от, якщо я подаю на лампочка ДЛР загорілася, от загорається лампа ДЛР, ці лампочки не горять. Коли я даю вже сюди, загорілися дві лампочки. От вони загораються, дві лампочки, і лампа ДЛР одночасно. Тут висока напруга. Так само це та сама точка. Якщо ще сюди даю, лампочки не світяться. Так, тепер робимо зупиночку. Так, дивимося сюди на біфіляр. От в мене зовнішня катушка, вона не скомутована. Тобто заземлення тут, якщо я буду приєднувати, фактично воно не буде з'єднано схемно абсолютно. Але за рахунок того, що у нас є тут якби трансформаторний зв'язок, електромагнітні поля перетинаються, я даю живлення. Розряд іде малесенький. Тепер дивимося, куди я приєдную заземлення. Тобто я землю даю на катушку, яка не має відношення до схеми, але зміна системи відбувається. Це зв'язано з тим, що коли ми беремо, розглядаємо, що у нас енергія рухається не по провіднику, а навколо провідника, тут іде вже електромагнітне зчеплення, і вже ця енергія з цього зовнішнього біфіляра передається на роботу системи. Зараз ще раз робимо зупиночку.
Зараз наш зовнішній біфіляр від'єднаний повністю, але на ньому є досить таки потужний потенціал. От лампочка загорається, це йде трансформація, те, що я говорив. І коли ми додаємо сюди, тобто у нас через енергія починає рухатись, лампочка загорається. Так, сьогодні таке пізнавальне відео. Головне, що я хотів продемонструвати, що є результат: лампочки запалюються із конденсатора, який ми досягали, щоб він заряджався. Тому що якщо ці лампочки під'єднати на два виходи з конденсатора, вони горіти не будуть. Коли ми їх під'єднуємо через біфіляр на землю, вони загораються. Так само цікавий момент, коли я даю заземлення на зовнішній біф, тобто заземлення у нас безпосередньо не приєднане, але робота в системі відбувається, і заряд, і лампочки також горять. Це такі нові цікаві моменти. Може, для когось вони не нові, але я показую те, що я сьогодні побачив. Всім успіху і до нових зустрічей!